Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Це мій пес Вуді. Вуді, ну гарненько сядь, гарненько. І ми будемо сьогодні разом з Вуді розповідати про правильну постановку звука р, про те, як правильно вимовляти цей звук і що для цього, власне, треба робити. Отож, поїхали! Одразу хочу зазначити, що на моєму каналі вже є відео, яке зібрало півтора мільйони переглядів і набирає своєї популярності про постановку звука р. Але я не хочу, щоб воно залишалося на каналі. Весь російськомовний контент буде видалено, тож для того, щоб вам було зручно, я знімаю нове відео. Воно буде надзвичайно класне, воно буде інформативне і з новими способами. Якщо ви дивилися попереднє відео, то це відео також буде для вас корисним. Тож, починаємо. Розпочнемо з того, що вам просто необхідно знати, які є способи неправильного промовляння звука р. Тож почнемо з першого, мені здається, найбільш популярного – це горловий звук р. Як він звучить? Він звучить так, ніби вібрує горло. Тож давайте визначимо, чи це не ваш спосіб часом промовляння звука р. Коли ви замість рак кажете гак. Я дуже перебільшено показую цю артикуляцію, але все ж зверніть увагу. Я не дарма кладу руку на горло для того, щоб пересвідчитись, що саме воно вібрує, язик лежить внизу, і це є горлова вимова. Г, Г, Г. Якщо ви кажете гак, гобота, гка, тоді ви маєте горлову вимову. Що це означає? Що вібрує корінь язика, що працює горло, що включається, можливо, м'яке піднебіння. Я всі ці неправильні способи зводжу в один спосіб горлова вимова, бо так вам буде визначати це набагато легше. Наступний спосіб неправильного проговорювання звука р – це бічна вимова, коли повітря виходить в бокові краї язика і вібрують щоки. І у вас виходить рак, робота, рука. Можливо, так. Під час цієї вимови ви відчуваєте вібрацію у щоках, тож давайте ще раз пересвідчимося з руками. На щоках. Ранок, рука, робота. Я прям чітко відчуваю, що вібрують щоки. Це не окей. Наступний спосіб неправильного проговорювання звука р – одноударний. І тут буде пісня.
Ви всі знаєте пісню, яку співає Велбой, про вишні дивовижні, і там є слова «розцвіли на тому тижні». І от «розцвіли, розцвіли» замість «розцвіли» повноцінна вібрація – це прям як цілий оберт колеса, а тут ніби половинка. Ранок, рука, розцвіли, робота. Приблизно так звучить цей звук. Одноударний звук найбільш з усіх попередніх варіантів наближений до правильної вимови за рахунок того, що язик знаходиться в правильному положенні, просто йому недостатньо вібрації. Одне з найбільш популярних запитань, яке я отримую в Дірект від дорослих, це чи можливо поставити цей звук у дорослому віці. І моя відповідь, звичайно, це можливо, тому що це сфера моєї компетентності, саме працюю з цим запитом, але хотіла б наголосити, що мозок влаштований так, що якщо ви даєте йому посильне навантаження певне, то він, звичайно, вам відповідає взаємністю і утворює нові нейронні зв'язки. Проте, якщо досвіду вивчення чогось нового у вас немає, тоді єдине, що робить мозок, це розщеплює нервові зв'язки і забуває, тому що це дві важливі функції, які виконує наш мозок. Він запам'ятовує, нарощуючи нейронні зв'язки, і розриваючи їх, він забуває саме для того, щоб створювати простір для утворення нових зв'язків. Тож все це залежить від вас. Від вас залежить, чи будете ви робити вибір в бік постановки звуку, чи вибір в бік того, щоб нічого не робити і нічого не змінювати зі своєю звуковимовою. До попереднього відео апелюючи, одна жінка сімдесяти п'яти років написала, що за попереднім відео у YouTube їй вдалося поставити собі правильний звук. Я просто думаю, що яка молодець, слухайте, виділила час, знайшла його і зайнялася правильною вимовою. Тож ви не відтягуйте, звичайно, а якщо маєте можливість, працюйте зараз. Я знаю, що найзручніше, звичайно, для деяких людей почати з перегляду відео на YouTube, для того, щоб потім зрозуміти, чи взагалі окей з цим працювати, а потім уже після такого ознайомлення невеличкого ви просто зважуєте, йти вам до логопеда чи не йти, займатися самостійно, чи може взагалі не займатися. Тож це відео саме для того, щоб ви зрозуміли, чи варто туди вв'язуватися.
Але чи реально? Однозначно. І у вашому віці він найкращий для того, щоб робити будь-які зміни в своєму житті і йти на шляху до свого успішного, красивого і переконливого звучання. Почнемо з того, що для звука р нам необхідний довгий холодний видих по середній лінії язика, нам необхідні класні міцні бокові краї і активний рухливий кінчик. І, звісно ж, нам для цієї всієї конструкції необхідно вміти дути холодним повітрям на піднятий вгору до верхніх зубів язик. Тож, поїхали! Які вправи виконуємо? Спочатку нам необхідно навчитися дути по середній лінії язика. Для цього зовсім не потрібно вміти виконувати трубочку, але якщо ви так язиком можете зробити, то з цієї позиції найзручніше подути по середній лінії язика. Тож, що ми робимо? Дуємо. Вдихаємо носом, видихаємо через рот. Перевіряємо повітря холодне. Якщо так не вийшло, спробуйте висунути язик між зубами, притримати його зубами, посміхнутися і промовити «с». Тут уже зазвичай у більшості учнів вдається. Якщо ні, пробуйте, тренуйтеся, має вийти однозначно. Тож, вчитись холодним видихом дути ми навчилися. Ставимо галочку. Виконано. Далі тренуємо бокові краї язика. Ми для цього можемо робити підйом язика з нижнього розслабленого положення, вправа чашечка. Можемо цю чашечку затягувати в рот. Мені подобається дуже вправа для того, щоб гарно відчувати, як працює язик. Широкий язик на зубах. І затягуємо його всередину. Затягнули, чудово працює. При цьому відчуваємо рух бокових країв. Також напруження бокових країв і їх роботу ви можете відчути у вправі годинник. Тут також працюють бокові. Тож, поїхали, переходимо до вміння поєднувати ці дві опції. Дути холодним повітрям і утримувати широкий язик вгорі біля верхньої щелепи і дути. Поставили широкий язик, доторкаємося боковими краями язика до зубів і дуємо на ніс.
Відчуваємо, що ніс відчуває холодне повітря, бачимо, що волосся вгорі розвівається. Чудово! Навичку засвоєно, для візуалізації можна палець на ніс поставити. Все працює. Тож переходимо безпосередньо до постановки звуків. Що ж робити для того, щоб промовляти красивий звук Р? Я вам покажу три найпопулярніших вправи, які допоможуть вам навчитися промовляти звук Р. Тож, поїхали. Почнемо зі звука Ж. Спробуємо промовити його довго з відкритим ротом. Ж, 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 Ж. А тепер подуємо цим же струменем повітря на язик і будемо протягувати його ближче до зубів. Перший спосіб. Проте варто пам'ятати, поки я перейду до другого способу, яка ж правильна артикуляційна позиція звука Р. Отож, правильна артикуляційна позиція звука Р. Ми робимо вдих через ніс, видих через рот по середній лінії язика холодним повітрям. При цьому губи знаходяться у посмішці, рот відкритий як на Е, язик вгорі тримається боковими краями за зуби, кінчик широкий, торкається твердого піднебіння, наближається до альвеолярних відростків, оцих штук, типу як подушечки в дивані, біля зубів, але зубів не торкається. І ми дуємо на нього холодним повітрям. До цього ми прагли у першій вправі, коли дули на звук Ж. Наступна вправа. Спробуйте промовити звук Т, утримуючи широкі бокові краї біля верхніх зубів. Т, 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 Т. Бажано це робити далі альвеолярних відростків, для того, щоб утворювався ніби глухий звук не Т, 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 а Т, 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 Т. Ніби як парус натягується. Т, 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 Т. І тепер додаємо швидкості. І я прям біля оцього місця стукаю. І за рахунок видиху утворюється звук Р. І третій спосіб постановки звука Р від звука З. Спробуємо язик підняти вгору до альвеолярних відростків і промовити там звук З вгорі. Це позиція лише для того, щоб допомогти правильно промовляти звук Р. Отож, посміхнулися, ротик відкрили. З.
І я прямо сильніше видихаю. Можна зробити з нахилом. Отут. І буде. Ось так сильніше видихаю, коли нахиляюся, і язик направляю вперед. Тож це три найбільш популярні вправи, з якими у моїх учнів виходить найкраще поставити звук. Також наголошу, для того, щоб перевірити, чи правильно ви вимовляєте звук р, у нас вібрує лоб, у нас вібрує ось тут внизу кістки, ніс. Р. Ми відчуваємо цю вібрацію попереду. А коли ви неправильно промовляєте звук р, коли голос включається, р, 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 тоді вібрує горло, і ви відчуваєте ось тут явну вібрацію. Спробуйте перевірити свій звук р у тихому варіанті, от коли ви тихо говорите. Маленьке таке, знаєте, дрижання є в горлі, але основне дрижання сконцентроване в лобі, в носі і отут внизу біля підборіддя. А у горлі його немає. Тож перевірте, будь ласка, і розберіться зі своїм правильним звуком. Питання наступне і достатньо логічне: що робити далі, коли вдалося поставити звук р за допомогою цих вправ, про які я говорила. Відповідно, далі автоматизовувати ізольовано у складах, прямих, обернених, інтравокальних, будь-яких інших, в словах, на початку, кінці, посередині, у фразах, реченнях, зв'язному мовленні. Якщо треба детальне відео про автоматизацію звуку після того, як ви вже його поставили, це буде стосуватися усіх звуків, не лише звука р, то, звісно, напишіть мені у коментарях. Звичайно, я б дуже хотіла, щоб ви підтримали це відео коментарем, лайком. Я б хотіла, щоб ви підписалися на канал, тому що ви матимете змогу швидше дізнаватися про нові відео. Я вам буду надзвичайно за це вдячна. Це дуже приємно, що ви підтримуєте мій канал за допомогою своєї підписки і свого зворотного зв'язку. Отож, я сподіваюся, це відео вам було корисне і ви зможете навчитися правильно промовляти звук р. До зустрічі в наступних відео. Па-па!